Вітаю вас, друзі! Україна дуже плодовита на хіти світового рівня країна. Тільки згадайте, як звідусіль гримів наш сталкер від студії ГСК, як заявила про себе Метро 2033, витримавши неймовірну атмосферу, як усі ми отримали рану в 2012 році, коли дізналися, що другий сталкер відмінили і розробників розпустили. Як ми всі раділи тому, що 4A Games додали досягнення декомунізація після того, як відстрілюєш пам'ятнику Леніна голову. І зараз в нас тяжкі часи, але Україна обов'язково переможе. Та нам сьогодні потрібно як ніколи підтримувати українську ігрову індустрію. Саме тому в цьому відео я розповім вам про 10 українських ігор, які повинні вийти в часовому проміжку з 2022 року по 2024. Ще один важливий дисклеймер. Якщо ви розробник якоїсь гри, у вас є концепт, якісь напрацювання або навіть робочий білд, пишіть в коментарях. Я, можливо, зроблю ще одне відео, щоб підтримати ваш проєкт. Плюс на велику кількість ігор із цього ролику буде посилання на сторінки в Steam. Зайдіть, будь ласка, та додайте в списки бажаного, щоб магазин бачив, що багато хто цікавиться цими іграми. Отже, мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. Безумовно, найочікуваніша гра сьогодення для українців. Легендарна серія, легендарні розробники. Чекаємо другий сталкер всією сім'єю. Тут навіть говорити немає про що. Анонс від Григоровича в Фейсбуці був як сніг серед липня. Але як же всі зраділи та все одно не приховували свого хвилювання. Адже з моменту виходу останньої гри серії пройшло дуже багато часу. Але потроху хвилювання почало відходити десь на другий план. Адже гра почала обростати купою різноманітних подробиць, почали з'являтися перші скріншоти, перша інформація щодо рушія, на якому буде працювати другий сталкер, та подробиці стосовно сюжету та персонажів. Якщо хочете більш детально ознайомитися з тим, що наразі відомо про другу частину, можете подивитися моє відео про Stalker 2, в якому я розповів все, що відомо на цю мить. Там взагалі все. Зараз ви бачите підказку в відео, і там буде посилання на цей ролик. А ми будемо йти далі. Наступною грою в нас буде Puzzles For Clef. Візуально гра десь нагадує шпілку від Ubisoft під назвою Child of Light, але в нашому випадку потрібно буде грати за маленьке кроленя на ім'я Клеф та повернути її на батьківщину – Небесний острів. В грі неймовірно приємна музика, чудова графіка та на протязі всього проходження вам потрібно буде розгадувати величезну купу головоломок, різноманітних секретів і багато чого іншого. Причому вони будуть відрізнятися одна від одної завдяки різноманітним локаціям. В грі їх буде 9, починаючи з бамбукового лісу та закінчуючи красивим плавучим замком. Далі в нас йде гра, яку я випадково зустрів на просторах Тіктоку, її назва Glory to the Heroes. Дія гри буде відбуватися у наш час та показувати російсько-українську війну. В трейлері ми можемо побачити і танки з позначкою Z, і знайомі околиці міст. Судячи з опису своєї гри, розробники створюють щось дуже схоже на Battlefield, адже в нас будуть величезні карти, багато підрозділів та широкий вибір різноманітної техніки, починаючи з реактивних літаків і закінчуючи артилерією з Безпілотниками. В описі сказано наступне, цитата: «Натхнений багатьма реальними історіями російсько-української війни». Дуже вболіваю за розробників, тому що зараз трейлери показують великі амбіції проєкту. Головне, щоб вони були втілені в життя. На черзі в нас стратегія в реальному часі під назвою Farlanders, в якій вам потрібно буде колонізувати Марс, випередивши Ілона Маска. Жарт. Просто колонізувати Марс. Грати вам потрібно буде за архітектора своєї колонії та паралельно використовувати технології тераформування, щоб створити сприятливі умови для будування будівель та проживання населення. Адже якщо ваших жителів буде щось не влаштовувати, вони можуть піти до іншого поселення. Так, на планеті ви будете не один, будуть і конкуренти, які намагатимуться забудувати планету швидше за вас. Виглядає досить цікаво та візуалом десь нагадує Дюну. Вже 18 серпня, через декілька днів, повинна вийти нуарна детективна пригода під назвою This Rain Will Never End. Цей дощ ніколи не закінчиться. Ви будете грати за кішку детектива, яка буде розслідувати загадкову смерть мера міста. Офіційна версія – він повісився в своєму кабінеті, але насправді не все так просто. Саме тому ми беремося за справу. Вам потрібно буде збирати докази, спілкуватися з різними персонажами, можливо, вони проллють трохи світла на події, розгадувати різні загадки та багато чого іншого. До всього цього додалося ще й те, що пішов дощ, який все ніяк не закінчується. Отже, нас чекає детективна нуарна пригода з приємним піксель-артом. Звучить чудово. Досить давно не було ніяких подробиць щодо майбутнього проєкту від студії 4A Games. Вийшло метро «Вихід», всім сподобалось і наразі все. Максимальна тиша. Але є деякі чутки, які можна обговорити. По-перше, точно зрозуміло, що ігри нашої студії продаються досить добре, а тому вони без діла сидіти точно не можуть. А по-друге, схоже, що вони розроблюють нову гру у всесвіті метро, але це буде не однокористувацька гра, якими були минулі частини серії, а щось схоже на Fallout 76. І на цьому моменті я, як гравець, здається, що й не проти якогось такого проєкту, тому що виріс на тій же лінійці, і ось поблукати по великому онлайновому всесвіту метро мені би сподобалось. Але побоювання велике. 4A Games не має ніякого досвіду зі створення онлайн-світів. В іграх серії метро не було навіть мультиплеєру. Вони можуть наступити на ті ж граблі, що й Bethesda зі своїм Fallout 76, коли вони просто вирішили однокористувацьку гру перенести на рейки ММО, але це не так працює. Банально, не вдаючись в механіки онлайн-ігор, але люди дослідили увесь контент і їм стало сумно. Ось ситуація у наших хлопців досить схожа, все портфоліо в сюжетних іграх. А із заяв розробників тільки сподівання на те, що вдасться зробити крутий мультиплеєрний проєкт. Тому нам залишається лише підтримувати їх та сподіватися на те, що у 4A все вдасться.
Наступною грою в нас йде симулятор водія вантажівки, та не простої, а тої, що курсує уздовж бойових дій. Ми гратимемо за бійця підтримки, але тут увага! Ми граємо за бійця російської армії, завдання якого мінімізувати втрати. Та мінімізувати не в нашому сприйнятті, як рятувати життя, а в їх розумінні, тобто збирати трупи російських солдат, відвозити їх до крематорію та спалювати. Немає трупів, отже, немає втрат. Ідея, варто зазначити, досить незвичайна. Автори кажуть, що таким чином вони хочуть достукатися до Заходу. Сподіваюся, що їм це вдасться. Ось як описують цю гру. На відміну від більшості ігор, пов'язаних із війною, Zero Losses – це не бойовик, це повільна сюрреалістична подорож через апокаліпсис. Гра не демонструє насильство, а знайомить вас із його наслідками. Сподіваюся, що у розробників все вийде та ми отримаємо дійсно цікаву гру. Пам'ятаєте гру «Корсари» з далекого минулого? Розробники з Мауріс вирішили повернути вам частину вашого дитинства та випустять духовного спадкоємця славнозвісних корсарів. Зустрічайте Corsairs Legacy. Повноцінна RPG-гра у відкритому світі про піратів. Це не якась там Skull and Bones, це GTA про піратське життя, насичене битвами, скарбами і дослідженнями невідомого. Розробники зауважують наступне, що в грі буде вибір, що впливає на долі персонажів, різні способи вирішення конфліктів, повна свобода розвитку вашого героя, наявність морського та наземного геймплею і багато чого іншого. Наразі гра знаходиться в активній фазі розробки і реліз запланований на 2022 рік. Тримаємо кулаки за розробників, щоб в них все вийшло. І ми отримали дійсно класну піратську гру, в якій буде все, чого забажаєш, а не якийсь нікому не потрібний сервіс із донатом та скінами. Так, Ubisoft? Колишня в тилу ворога, а нині Men of War 2 від студії Best Way. Класична стратегія в реальному часі про Другу світову війну повертається. Про неї я розповідав в минулому випуску новин. Нас чекає поліпшена графіка та кооператив на 4 гравців, які таким чином зможуть пройти всю сюжетну кампанію, в якій кожен буде керувати своїми підрозділами. Розробники вже опублікували свій щоденник, в якому розповіли про плани гри, про історію серії та багато чого іншого. Пам'ятаю, як цю гру ще купляв на простих CD-дисках. Хоча цікавим фактом є те, що видавцем української гри виступає російська 1С. Вийшло якось досить дивно. Останньою грою, про яку ми сьогодні поговоримо, буде новий проєкт від Vostok Games. Коли стало відомо, що ГСК закрилися, деякі хлопці вирішили створити свою студію та розробити нову гру про постапокаліпсис. Таким чином народився Survarium, який нині закінчив своє життя.
Згодом розробники вирішили застрибнути на hype train режиму Battle Royale. Створили Fear the Wolves, але й тут щось не зайшло. Наразі про їх нову гру нічого не відомо. Все, що ми маємо, ось такий твіт, в якому вони кажуть, що наразі працюють над чимось новим та список вакансій до їх студії. Чи це буде однокористувацький проєкт, чи багатокористувацький, ніхто не знає. Але цікаво, що вони створюють. Сподіваюся, що на цей раз з оптимізацією та багами справи будуть набагато краще. Отже, ось такі 10 українських ігор нас чекають в період з 2022 по 2024 рік. Чи сподобалась вам якась гра? Напишіть в коментарях. Також вкотре закликаю вас перейти до опису відео та додати до бажаного ігри, в яких є сторінка в стімі. Таким чином ми зможемо підтримати розробників. Плюс в описі буде посилання на донат для підтримки каналу RunForGamesUA. Буду вдячний кожному, хто мене підтримує, адже я все роблю сам, тому мені буде дуже приємно. А наразі дякую вам, що подивилися відео. Чекаю вас у нових випусках. До побачення!